Доброго дня, мої любі діточки! Погляньте, який лист нам надійшов. А звідки ж він? Хто нам його прислав? А надіслали нам його лісові звірята. Це пишуть нам ведмедики. У них захворіло їх маленьке ведмежатко Михасик. Він не їсть і не п'є, пісеньки не співає, не тішуть його ні морозиво, ні тістечка. Навіть не знаємо, чим його лікувати. А ви всі такі гарні, здоровенькі, напевно, секрет якийсь знаєте. Поділіться, як допомогти Михасикові. Що ж робити, як ви думаєте? В мене з'явилась ідея. Я знаю, що допоможе швидко вилікувати ведмежатко. Це вітаміни. Вітаміни допомагають дітям та дорослим бути міцними та здоровими. Одні вітаміни допомагають добре рости, інші очам гарно бачити, ще одні голові гарно думати. А є такі вітаміни, які захищають нас від хвороб. А де живуть вітаміни? Так, у продуктах харчування. Особливо багаті вітамінами овочі та фрукти. Тож давайте зліпимо ведмежаткові багато-багато овочів, щоб він збагатився вітамінами і швидко одужав. Перш ніж почати працювати, давайте розімнемо наші пальчики, щоб вони вправно працювали з пластиліном. Ми капусту шаткували, свіжу моркву натирали, ми капусту посолили, з неї соку надушили. Молодці! Давайте ще раз повторимо. Ми капусту шаткували, свіжу моркву натирали. Ми капусту посолили, з неї соку надушили. Молодці, мої малята! Отже, починаємо працювати. Ліпити ми будемо помідор червоного кольору, огірок зеленого кольору, моркву помаранчевого кольору. А сірий пластилін мені знадобиться для того, щоб зліпити тарілочку і всі овочі викласти на неї. Беремо червоний пластилін, відщіпуємо шматочок, розминаємо його, щоб він був м'якенький та пластичний. Ось так пальчиками гарненько-гарненько розминаємо.
Скочуємо його в кульку, кладемо між долоньками і круговими рухами скочуємо кульку. Ось так. Можна покласти на дощечку і теж круговими рухами скочати кульку. Ось в мене і вийшов помідор. Тепер додаємо йому зелені листочки. Беру ось такий малесенький-малесенький шматочок зеленого пластиліну і робимо ось такі маленькі листочки. І прикріпляємо їх до помідора. Ось так. І ще можна відщипнути маленький-маленький шматочок. Ось так скачали кульку, потім її розплюснули і прикріплюємо до помідорчика. Ось так. Це такі в нас будуть листочки. І ще один зробимо. Скачаємо між пальчиками кульку і трішки її притиснемо, прикріпляємо до помідора. Ось такий помідор вийшов у мене. Тепер будемо ліпити огірок. Відщіпую шматочок зеленого пластиліну, розминаю його, щоб він теж був м'якеньким і пластичним. Скажіть, дітки, яку форму має огірок? Так, огірок у нас овальної форми. Тож починаю розкочувати і робити овал. Спочатку розкочую, як і помідор, кульку. Ось так. А далі рухами вперед, назад, вперед, назад. Розкочуємо ось так. І він у нас уже перетворюється ось на такий циліндр. Ось так. Далі краєчки трішки приплюскуємо. Ось так з одного боку і так само з другого боку. Ось так краєчки приплюскуємо. І ось такий зелений огірок у мене вийшов. Тепер зліпимо морквинку. Беремо помаранчевий пластилін, відриваємо шматочок пластиліну, розминаємо, щоб став м'якеньким, і знову скочуємо кульку. Круговими рухами ось так робимо кульку. З одного боку починаємо притискати і витягувати. Ось так тягнемо, тягнемо, обережно прокручуємо Притискаємо пальчиками легесенько, легесенько, так, щоб з одного боку вийшла товста морквинка, а з іншого була вуща. Ось так. Вийшла в мене ось така морквинка. Їй також треба зробити хвостик. Хвостик у морквинки називається гичка. Відщіпуємо маленький зелений шматочок пластиліну, розкочуємо з нього ось таку тоненьку ковбаску, ділимо її на дві частинки. Це в нас буде гичка у морквинки. І приєднуємо її до товстої сторони морквинки. Ось так пальчиком примазуємо. І другу частинку зеленого розкачуємо в ковбаску тоненьку і поряд приєднуємо. Ще беремо зелений шматочок пластиліну, розкачуємо тоненьку ковбаску і приєднуємо. Ось так. Ось така гарна морквинка в мене вийшла. А тепер для наших овочів зробимо тарілочку. Я візьму сірий пластилін, а ви, дітки, можете брати будь-який за кольором пластилін. Розминаємо в ручках ось так гарненько, щоб він був м'якеньким та пластичним. Розминаємо. Потім скочимо кульку круговими рухами. Ось так. Потім між долоньками притискаємо, робимо такий млинець. І починаємо края потрошку притискати і наче витягувати, щоб вони ставали тоншими. Розтягуємо. Ось так. Ось така тарілочка у мене вийшла. Тепер викладаю овочі на тарілочку і бажаємо нашому ведмедику якнайшвидшого одужання. А ви, дітки, також робіть вітамінні тарілочки та надсилайте фото мені. До побачення, до зустрічі!